Мої вітання всім. Ну що, банда? У нас тут нові надходження фарфору. <laughs> Ну, скажу відверто, сьогодні заїхав на одну хату і попалось дуже, ну, десь, мабуть, штук 5 сервізів буде точно. Ну, забрав я сьогодні тільки один, бо я, відверто скажу, не був готовий до такого. І попався тут доволі цікавий сервіз. На жаль, він не весь, але я сподіваюся, що завтра ми знайдемо не вистачаючі предмети з цього сервізу. Старенький сервіз, Полонне, я думаю, це десь 50-ті роки. В общем, дуже прикольний ручний розпис. В общем, прикольний сервізик, дивіться, зараз вам покажу. От такі от, бачите, чашечки. Стареньке клеймо стоїть. Полонне. От такі от їх, бачите, тут заварничок, блюдца, вот така мисочка для варенья, сахарница. І ще, в общем, 11 чашок, 9 блюдец, раз, два, три. Заварник і сахарничка. Я сподіваюся, завтра ми знайдемо невистачаючі частини. А так дуже класний. Вже такої якості сервізи попадаються дуже-дуже рідко. В общем, офигительно. Сподіваюсь, будуть не вистачаючі частини його. Можливо, що навіть буде великий чайник. Так що от така от сьогодні, бачите, дуже класна і цікава находочка мені попалась. Я думаю, що однозначно ми на ньому заробимо. <laughs> Якось так. Кого цікавить, пишіть. Відверто скажу, поки ціну не знаю. Плани на нього прогнати його через аукціон, тому що в мене, скажу так, останній раз рік назад з таким клеймом, також Полонне, тих же років попались три блюдця і дві чашечки, то вони в мене продались в районі 4000 за все. Це тільки дві чашки і три блюдця. Тому я сподіваюся, що цей сервіз буде коштувати не менше. <laughs> А кого цікавить, пишіть. Можете пропонувати ціну, може, і віддам. А завтра будуть, коротше, дуже круті німецькі сервізи, дуже класні, красиві такі. Не знаю з приводу там, повні вони, не повні, но дуже красиві сервізи, тому я їх обов'язково завтра заберу і більш досконало все покажу. Все, всіх обняв.